Я представляю Головне управління ДСНС України в Запорізькій області і своїх колег. 75% Запорізької області знаходиться в окупації. Всі інші території – це лінія зіткнення, де ведуться активні бойові дії. Від міста Запоріжжя до лінії зіткнення в нас майже 40 кілометрів. Тому все, що стосується сучасних технологій, для нас це дуже важливо. Рятувальники, крім того, що ліквідовують звичайні пожежі, тому що, незважаючи на військові дії, люди продовжують порушувати все ж таки правила безпеки, відбуваються рядові пожежі і в житловому секторі, на відкритій території, події на водних об'єктах бувають. Але найголовніше на сьогоднішній день – це ефективно ліквідовувати наслідки обстрілів, ракетних ударів, тому що йде руйнування житлових будівель і найголовніше – це порятунок людей. Це в пріоритеті. От ті дрони, які ви закупили для нас, вони дійсно нам допоможуть проводити повітряну розвідку і, скажімо так, більш оперативно і більш ефективно реагувати на всі ті виклики, які є на сьогоднішній день. Тому ті старлінки, які ви нам надали, вони будуть використовуватися саме там, для того, аби люди змогли прийти не тільки зарядити свої гаджети, а ще й вийти на зв'язок з рідними. Все, що ми у вас попросили, це такий скарб, який буде використаний не тільки для роботи професійних рятувальників, а і для допомоги цивільному населенню.
Рятувальники вдячні вам, Марині Гордієвій та Оксані Кляр за посильну допомогу у покращенні нашої матеріальної бази. От даже от на даний час от, у нас вже квадрокоптер використовується от прямо зараз. Він вже працює на нетехнічній розвідки, обстеження полів сільгоспугідь для того, щоб фермера вже могли приступити к посівним та таке інше. Тобто площадя є великі, пішки не знаходяться дуже, а так от почали використовувати дрони. І це нам дуже скорочує час, щоб люди приступили, фермера, безпосередньо для того, щоб робити посівни та таке інше.
Ви знаєте, це не ви маєте нас дякувати, мене і мою команду, а ми маємо дякувати вам за те, що ви робите щодня. Знаєте, рік пройшов, уже ми чуємо там від багатьох про якусь втому, про втому заліза, держави, людей. Але насправді я був дуже вражений вашою роботою, тим, як працює ваша служба комунікації з громадськістю.
Все, що ми від вас отримали, бо ми попередньо такий зробили міні-роличок, тому увага на екран. Сьогоднішній день
Сейчас.